Вже зовсім скоро, четвертого вересня, розпочнеться об'ємний курс по васту, який буде називатися «Про васту-простір». Тож я запрошую всіх бажаючих, хто хоче змінити своє життя на краще, почати жити життям мрії, бути здоровими, щасливими, мати гарні відносини, жити в процвітанні, подорожувати, дозволяти все, що б вам хотілося. І навчитися це робити, навіть не виходячи зі свого будинку. Всі знання, які ви отримаєте на цьому курсі, вони максимально практичні. Тобто всі отримані знання ви зможете одразу застосувати у своєму приміщенні, чи то ваше житло, будинок, квартира чи бізнес-приміщення. А можливо, навіть хтось із вас захоче теж стати васту-консультантом і допомагати іншим людям покращувати своє життя.